Тут у мене пластик, метал і скло, тут папір, а тут залишкове сміття – це той неліквід, про який я говорила. Тобто це пластик, який треба спалити, його не можна переробити.
Чернігівка Ольга почала сортувати сміття два роки тому. Продовжує це робити і сьогодні. Вдома облаштувала для зручності контейнери, де відсортовує сміття на категорії.
Мені здавалося, що зараз такі складні часи, і пріоритети то трошки інші. І взагалі, ну, переробка – це навантаження на, на логістику. І мені здавалося, що це не дуже логічно там щось кудись відправляти. Хоча е, ну, сортувальні станції в Києві, вони працюють, тобто це робити можна.
Деякі види сміття тепер доводиться відправляти поштою, бо сортувальна станція у Чернігові поки що не працює.
Всі ініціативи сортування, які ми втілювали, на жаль, зараз не актуальні і не працюють. От, але, в принципі, дуже багато людей залишилося, і ми в тому числі, хто досі сортує, і, в принципі, для цього є можливості. Це ті самі пункти прийому вторсировини.
Ольга Рись каже, у Чернігові можна здавати певні види сміття, але деякі категорії пластику доводиться відправляти поштою.
Скло і алюміній, метал залишаються в Чернігові. Тетрапаки і ще один вид пластику я відправляю в «Зелений птах». Ну і папір можна здати в Чернігові і, відповідно, в «Зелений птах» відправляю поштою також неліквідний пластик. Раз на місяць, можливо, трошки частіше забираю цей пакет, відправляю поштою і плачу там якісь невеликі кошти, щось типу сорок гривень за кілограм.
За словами Сергія Безбородька, в людей, які відповідально ставляться до переробки сміття, залишилась можливість сортувати. Все залежить від бажання. Також у Чернігові продовжують діяти і програми з утилізації небезпечних побутових відходів.
Батарейки, ртутьвмісні лампи, так само ЖЕКи за місцем проживання мають безкоштовно приймати від населення. Кришечки можна нам збирати. Ми після відновлення роботи майстерні Plastic Fantastic будемо залюбки далі працювати з пластиком.
Гордій Єрмак, Роман Закревський, Суспільне новини, Чернігів.